Ну, я не знав, що це Афганістан. Я подумав, що це з молдавських сіл наших приїхали люди.
Пан Петро прийняв у себе в недобудованій господі на ніч одного подорожнього, а вже наступного дня помітив, що він не один, але гість заспокоїв, мовляв, це наймані робітники.
І попросився, говорить, я буду пересплю. Потім я прийшов додому, дивлюся, якісь люди. Я говорю, що за робочі? Він говорить, робочі.
Насправді ж 10 людей – громадяни Афганістану. Вони переховувалися у пана Петра, очікуючи можливості перейти кордон з Румунією і потрапити в Євросоюз в пошуках кращої долі. Але найгірше, кажуть прикордонники, що з дорослими жахливі умови біженців змушені витримувати й двоє малолітніх дітей.
Наражають громадян Південно-Східної Азії на смертельну небезпеку, так як в даних умовах, в даний час в гірській місцевості температура знижується до мінус 5, мінус 7.
Ще двох чоловіків 35 та 37 років затримали прикордонники біля кордону в автівці.
Тунісу та Сомалі, ось яких охоронці кордону виявили в одному із таксі. Є негласний вислів, як підвіз незаконних мігрантів до державного кордону, а в подальшому вони прямують своїм шляхом, просто їм вказується маршрут, так званий підвіз з коліс.
Двоє іноземців з Тунісу та Єгипту прямували в бік кордону пішки. Загалом за вихідні прикордонники затримали 18 нелегалів. Всі мандрівники зараз перебувають у пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону і чекають суду. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.